Як новостворений військовослужбовець, я інколи розмірковую про свою смерть. Звісно, коли я думаю про це, з'являються страхи. Наприклад, я боюсь, що залишу свою сім'ю з сильним болем втрати. Наприклад, я боюсь, що вони можуть залишитися без мого піклування, або може бути стати таке якесь поранення, яке може дозволити мені тільки дихати. І для своєї дружини, доньки, я можу бути, ну, дуже великим тягарем. Я боюсь цього. Інколи, і взагалі багато є страхів, але, але коли я думаю про саму смерть, як таку, то тут, як не крути, мені хочеться сказати з апостолом Павлом, для мене життя Христос, а смерть – то надбання. Багато людей бояться смерті. Я знаю випадки, як на смертному одрі вже навіть віруючі люди, вони були в паніці. Тому що зараз буде такий, скажімо так, перехід. І сьогодні, дорога церква, я хотів би нагадати нам один невеличкий простий текст із Слова Божого, який навчає нас про те, що нам з вами потрібно зробити для того, щоб не боятися фізичної смерті. Я хотів би нам через простий текст нагадати, що нам з вами, мені, вам, нам всім разом треба робити для того, щоб не боятися фізичної смерті. Давайте відкриємо цей текст. Євангелія від Матвія, десятий розділ. Цей текст я згадував, і коли мені було страшно, він потішав мене і потішає досі. Десятий розділ, двадцять восьмого вірша. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло. Душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Хіба два горобці не продаються за асарія, проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця. А у вас усе волосся на голові пораховане. Не бійтеся, бо ви кращі за багатьох горобців. Цей маленький уривок, він стоїть в контексті, коли Ісус говорить про те, що якщо ви слідуєте за Ісусом, якщо ви слідуєте за Христом, гоніння, вони, це невідворотня складова християнства. Ми будемо мати гоніння. В тій чи іншій мірі християнин буде мати гоніння. І коли він доходить до цього, до цих слів, він хоче сказати, що інколи може бути таке, що ці гоніння призведуть до фізичної смерті.
Ми знаємо через перекази давніх авторів, що багато апостолів померли мученицькою смертю. Хтось був заколотий мечем, когось, комусь відрубали голову, когось розіп'яли вверх ногами. Ми знаємо, що під час правління імператора Нерона в першому столітті імператор брав християн і спалював його посеред римських вулиць, просто щоб освітити ці вулиці, або щоб освітити свій сад. Ми знаємо, що імператор Діоклетіан, це теж римський імператор, він настільки хотів викорінити християнство, і він вже думав, що все, він, він всіх знищив, що навіть випустив нову монету, де було викарбовано, що християнством покінчено, будемо служити богам. Якщо точніше, християнська релігія зруйнована та поклоніння богам відновлено. В сучасному світі, навіть сьогодні, в таких країнах, як Північна Корея, Індія, Пакистан, Сомалі, Сирія, Ірак, Судан, християн досі вбивають за їх віру. Досі в сучасному світі християн може переслідувати фізична смерть за їхні переконання. Ісус каже, якщо ти його послідовник, якщо я його послідовник, гоніння будуть. Але Він дає нам потіху. Він каже, не бійтеся тих, хто вбиває тіло. Тому, повертаючись до нашого тексту, я хочу дати дві коротенькі відповіді на питання, що нам з вами потрібно робити, щоб не боятися фізичної смерті. Бо сьогодні навіть вночі була тривога. І я впевнений, багато з вас боялися. Ракети, шахеди, різні прильоти, уламки і так далі. І ми переживаємо, є страх. То що ж нам потрібно робити, щоб не боятися фізичної смерті? Перше, цей текст говорить, щоб не боятися фізичної смерті, треба більше за все боятися Бога. Подивіться двадцять восьмий вірш. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Ісус каже, що є щось, що набагато страшніше, набагато страшніше, ніж люди, які загрожують вам фізичною смертю. І це є Бог. Багато людей думають, що на вічне покарання в пекло відправляє сатана. Це робить не сатана. Це робить Бог. Біблія каже, страшно впати в руки Бога живого. Біблія каже, початок мудрості – це страх перед Богом.
Коли людина розуміє, хто насправді страшніше за все на світі, тоді все інше меркне в порівнянні з цим. Як людина може боятися смерті, якщо вона точно знає, що не попаде навіки у пекло та буде мати вічне життя у Божій присутності? Це не просто лежання на хмарках, як, знаєте, малюється в світі стереотип, як люди, які в раю, вони лежать на хмарках, і Бог у вигляді сивого дідуся. Це Біблія не описує це. Біблія описує зовсім інше життя, і якість цього життя не йде ні в чим у порівняння. Людина, яка боїться Бога більше за все, не буде боятися фізичної смерті як такої. Це не означає, що всі страхи тепер пропадуть. Це не означає, що тепер, коли тривога, коли летять шахеди, ракети, тепер людина буде повністю позбавлена страху. Ні. Це означає, що людина в своєму серці готова прийняти смерть врешті-решт, якщо вже так станеться. Тому що вона знає, що вона буде мати вічне життя з Богом. Взагалі, коли мова йде про страх Господній в Біблії, частіше це означає не стільки буквальний страх, скільки благоговіння перед Ним. Люди, які бояться Бога, це Божі діти, так говорить Біблія. Псалом тридцять четвертий, восьмий вірш. Господній ангел табором стає навкруги тих, які бояться Його, і визволить їх. сто третій Псалом, одинадцятий вірш. Бо як високо над землею небо, настільки велика Його любов до тих, котрі шанують Його. тринадцятий вірш. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі бояться Його. сімнадцятий вірш. Господнє ж милосердя від віку і до віку на тих, котрі шанують Його. Цікаво, що в оригінальному тексті ось це давньоєврейське слово, воно одне й те саме, але перекладачі, вони розуміють, що це слово перекладається і як страх, і як пошана, благоговіння. Ви можете зустріти різні переклади, і ви можете зустріти і страх, і пошану. Божі діти, вони шанують Бога, благоговіють перед Ним. Зверніть увагу на третій розділ Римлянам. Там ідуть характеристики людей, які не знають Бога. І одна з цих характеристик дуже сильно контрастує з тим, що ми зараз прочитали. Там написано так, послухайте. Люди, на яких горить Божий гнів. Одна з характеристик записана наступним чином. Вони не мають Божого страху. Тобто люди не бояться Бога. Страх перед Богом допомагає долати всі інші страхи. Чому? Тому що люди розуміють, що як тіло людини, так і його душа, вони в Божій руці. І саме Бог відправляє людей на вічне життя або на вічне покарання.
Інколи люди думають, що пекло, вічне покарання – це якась вигадка. На мій погляд, вічне покарання повинно бути. Коли я читаю такі новини, як темношкірий чоловік п'ятдесят два роки робив аморальні речі з дев'ятирічною дівчинкою, і його просто засудили до смертної кари, я вважаю це несправедливо. Якщо, наприклад, Путін, який напав на нашу країну, який погубив мільйони людей, багато сімей зруйновано, діти, жінки вбиті, будівлі зруйновані, міста зруйновані, роботу втратили багато людей, мільйони людей взагалі на чужбині, в інших країнах. І може, може хтось і скаже, що їм там легко, але я думаю, що їм там багатьом далеко не легко. І це все зробив Путін. Ну, звісно, це я так е, уос, е, узагальнюю в одну особу, я думаю, там більше людей. І він просто помре? Я думаю, це несправедливо. Я думаю, Бог, Божий суд, кожну людину він знайде. І справедливість буде відновлена. Бо якщо не буде вічного покарання, ніколи в цьому світі не буде Божої справедливості. Біблія стверджує, що після смерті людини існує Божий суд. І ті, хто бояться Бога більше за все, вони мають вічне життя, вони мають надію. Їм не страшна фізична смерть. І друге, друге, що нам потрібно з вами зробити, щоб не боятися фізичної смерті, це не тільки боятися Бога більше за все, благоговіти перед Ним, але також усвідомлювати Божий всеконтроль. Подивіться, двадцять дев'ятий вірш. Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця. А у вас усе волосся на голові пораховане, не бійтеся, бо ви краще за багатьох горобців. Цей текст показує, що Бог звертає свою увагу та здійснює свій контроль над найдрібнішими речами. В давній час на Ближньому Сході асарій – це грошова одиниця. Ми знаємо, що є ще одна грошова одиниця – це динарій. Динарій отримували римські солдати за день служби. Або людина, яка день відпрацювала, вона отримала один динарій. Асарій – це одна шістнадцята частка від цього динарію. Ну, наприклад, сьогодні, якщо взяти так в середньому, хтось менше, хтось більше, якщо людина отримує в день тисячу гривень, то одна шістнадцята частка – це буде п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень коштують два горобці. І на той час їли горобців найбідніші люди. Тобто один горобець ще, ще менше коштує. Але він каже, навіть оці маленькі горобці, кожен, кожна з них не впаде, якщо не буде на то волі Божого, Божої.
І далі Ісус каже, а у вас кожна волосинка порахована. Ви набагато кращі за птиць. Якщо Бог звертає на такі дрібні речі, то наскільки більше Бог звертає увагу свою, наскільки більше Бог сконцентрований на людині, яку Він створив за своєю, за своїм образом та подобою. Тому друге, що нам потрібно розуміти, це усвідомлювати Божий всеконтроль. Усвідомлення того факту, що моє життя в Божій руці, допомагає мені не боятися фізичної смерті. Навіть в самому великому пеклі, якщо Божої волі на то не буде, я не помру, ви не помрете. Та навіть в самий мирний час, навіть в самі ідеальні умови може відвалитися якийсь тромб, або якась аварія, або ще щось. Бо так призначив Бог, бо в Божій руці наше життя, моє життя. Звісно, я нагадую, що коли Ісус звертається з цими словами, Він звертається до віруючих людей, які благоговіють та бояться Бога. Біблія також вчить, що Бог для своїх дітей не посилає випробування, які над їхню силу. Тому Бог – це надійніше місце для нашого життя. сто тридцять дев'ятий псалом. Господи, Ти мене випробував і знаєш. Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь знаєш думки мої. Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок. Тобі відомі всі мої стежки. Ще нема слова на моєму язику, а ти, Господи, вже знаєш його. Ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку. Дивовижне для мене Твоє відання, воно вище мого розуміння, і я не спроможний осягнути його. Куди піду від Твого духа? І куди втечу від Твого обличчя? Якщо б я піднявся на небо, ти там. Зійшов би я в Шеол, і там ти, якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то і там твоя рука попровадила б мене, твоя правиця підтримала б мене. А коли б я сказав, ось темрява вкриє мене, і замість світла хай ніч огорне мене, але і темрява не темна для тебе, і ніч така ж світла, як день темрява стала би світлом. Тому два, дві простих відповіді, що нам потрібно для того, щоб не боятися смерті. Це боятися Бога більше за все. І друге, це усвідомлювати, що кожен наш крок, кожен наш день у Божій волі, все під Його контролем. Тому ось такі дві прості думки. Звісно, я повторюсь, мова не йде про те, що людина повністю позбавиться страху. Мова йде про фундаментальні переконання людини, в яких людина має надію на майбутнє життя і в яких Бог повністю все контролює. Амінь. Давайте ми помолимо.